Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. дев'ятнадцятого серпня цього року президент Сполучених Штатів Байден підписав черговий пакет військової допомоги, і там є півтори тисячі TOW. Що ж це за штука така TOW? TOW – це важкий протитанковий ракетний комплекс другого покоління. Він розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, е, випущено більше семисот тисяч штук, дуже популярний. сорок країн експлуатують його, калібр ракети сто п'ятдесят два міліметри, дальність максимально летить ракета чотири з половиною кілометра, прицільна дальність ефективна три кілометри сімсот п'ятдесят метрів. Для знищення цілі не потрібно опромінювати танк, не потрібно враховувати вітер. Звичайний електронно-оптичний приціл, потрібно утримувати марку, прицільну марку, наводиться на ціль і її утримувати по центру цілі до влучання. Напівавтоматичний приціл зворотній зв'язок виконується по трасеру. Трасер – це лампочка, ксенонова лампочка, що світиться в хвості ракети, і її добре видно. В пристрої, прицільному пристрої є така штука, називається координатор. Він вимірює відхилення ракети від цілі і дає команди на, на мікродвигуни рулів ракети. Передаються команди по мікропроводам. Це погано. На полі літають осколки, кулі літають, можуть перебити цей проводок, він розкручується на всю довжину е, польоту і, крім того, можна за кущі зачепитись, ракета буде втрачена. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році розробили американці TOW два, два А і два Б, два варіанти. Е, вони більш прогресивні, вони використовують вже, вже радіоканал для керування ракетами. Ну, TOW А, TOW два А – це проти амбразури, то вона прямо влучає туди, куди влітає, туди, куди цілиться. А TOW два Б – це проти танка. Тобто він пролітає зверху над танком, трошки менше, ніж на метр висоті, і в нього боєзапас вистрілює кумулятивну струю зверху донизу. Вертикальний підрив. Дуже ефективний потужний комплекс. В нього бронепробиваємість дев'ятсот міліметрів броні за е, динамічним захистом. Це сильна штука. Ну, недолік того – це провода, наявність і те, що він зроблений моноблоком, він важкий, він важить дев'яносто три кілограми. Спробуйте потаскати дев'яносто три кілограми під обстрілом, це так просто не вдасться. Ну, звичайно ж, на полі бою пускова протитанкова комплекса – це ціль номер один для снайпера, кулеметника, мінометника, для артилерії, для всіх.
Давайте порівняємо цей комплекс із Стугною, українською Стугною. Український протитанковий ракетний комплекс «Стугна» прийнятий на озброєння в дві тисячі одинадцятому році. Калібр ракети сто тридцять міліметрів і є ракета сто п'ятдесят два міліметри. Ви просто на ту саму пускову ставите любу ракету, і вона працює однаково. Це так само, як TOW комплекс другого покоління. Ми повинні керувати ракетою до моменту влучання в ціль. Але Стугна керується по лазеру, а не по проводам чи по радіоканалу. І це більш ефективний спосіб. Взагалі існує три способи прицілювання: по лазерному променю, по лазерному променю з супроводом цілі в автоматичному режимі і з пульта дистанційного керування. Існує декілька різних варіантів Стугни. Наприклад, «Скіф». Це українсько-білоруський комплекс. Ми виробляємо ракету, білоруси виробляли пульт дистанційного управління, ми його продавали по всьому світу. Ну і є ще комплекс «Амулет». Це Стугна поставлена на автомобіль «Варта Новатор». Знаєте, у нас такий дуже класний автомобіль випускався до війни. І сумно, що в нас, якби у нас їх було хоча б півтисячі штук, ми б ворогів знищили набагато швидше. Е, Стугна блочний, модульний апарат. Пускова установка тридцять два кілограми, ракета двадцять дев'ять кілограмів з половиною в контейнері. Пускова установка десять кілограмів, там ще шнур п'ятдесят метрів. Тобто ми можемо поставити на пригорку пускову, знизу під пригорком п'ятдесят метрів викопати окоп, там ставити пускову установку і там знаходяться всі люди. Це безпечніше для роботи. Ну і крім того, якщо почнеться якийсь обстріл, мінометний там чи артилерійський, перший постріл, як правило, йде е, пристрілочний, неприцільний, вискочити з окопа, схопити тридцять два кілограма е, станину і спригнути в окоп. Людина може запросто. дев'яносто три кілограми ви так просто не використаєте, не піднімете і не поволочите. Тому, якщо TOW має бойову живучість три е, постріли ракети, то Стугна має десь е, бойову живучість п'ятнадцять. Дійсно, е, от на початку дев'ятнадцятого року у нас було двісті пускових і три тисячі ракет. Якраз з розрахунку п'ятнадцять ракет на одну пускову. Е, з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік ми не закуп-, ми не закупляли для армії протитанкові комплекси Стугна, їх робили для інозамовників. І от коли прийшло двадцять четверте люте цього року, Відбувся зразу обстріл ка бе «Луч», його виробничих потужностей, де вони випускали цю зброю, і складів. А на складах знаходились ракети «Вільха», які ще не були передані в Збройні сили, «Нептун», Стугни для передачі іноземній державі, пускові ракети, це все було на складах. І от росіяни трошки промазали, вони не попали точно в склади. Через дванадцять годин вони розібрались і повторили удар, і вже знищили все. Але працівники підприємства звернулись, швидко звернулись до Збройних сил і за дванадцять годин вивезли все. Ракети «Вільха» відвезли зразу під Київ, там наші пускові установки «Вільха» громили російські колони і постійно ми, значить, мали ракети, бо ми їм звідти привезли. «Нептун» вивезли, сховали, тому що вони не були повністю готові. Зараз вони потрошки доводяться до ума і йдуть в бій. Ну і Стугна. Зверніть увагу, на, мені взагалі здається, що там було Стугни на складах стільки, скільки в нас в армії. Ну, по крайній мірі, декілька сот це точно пускових. Тому що коли ми дивились в інтернеті відео, як наші знищують за допомогою Стугни російські танки, там, як правило, ну, в половині випадків це був араб, арабський шрифт. Арабський шрифт. Тобто вона була підготовлена для продажі за кордон, але забрали, підсилили територіальну оборону, бригади, які обороняли Київ. І зараз ці всі ракети і пускові успішно працюють. І це дуже добре. Що я хочу сказати? Ми бачимо, що Стугна – це більш прогресивна техніка, аніж TOW. Але скажіть мені, ну кому півтори тисячі TOW були лишніми? Нікому ще не були лишніми. В умовах бою, на мою думку, різні системи протитанкових комплексів підвищують бойову ефективність підрозділів. От коли не наткнешся в інтернеті на розповіді наших ворогів, як там війна йде на Україні. В них одна розмова. Бачите, як українці сильно озброєні, йдуть на позицію солдати, кожен несе дві-три одиниці протитанкових комплексів ракетних. В, в лівій руці Карл Густав, в правій руці Енлау, за спиною пара ракет для е, Стугни, а потім ще люди джевеліни несуть. І це правильно, тому що різні ракети мають різні е, області застосування. От, наприклад, Джавелін, та прекрасна ракета, комп'ютер, розумніша техніка, розумна техніка. Сама летить, сама наводиться, вистрілив, забув, вона сама наводиться і ніхто від неї так просто не втече. Е, да, дуже хитра ракета. Має дуже точний комп'ютер. Після запуску вона зразу піднімається на висоту сто шістдесят метрів, летить, розганяється на велику висоту. сто шістдесят метрів. Бо, знаєте, знизу осколки літають, пулі, мало ли що там може бути знизу. Може е, покалічити ракету. І на висоті сто шістдесят метрів вона летить.
Десь дві третини шляху чи три, чи три четверті на двигу, двигуни працюють, а потім двигуни виключаються, щоб оці гарячі гази не, не служили демаскуючим признаком. І вона в плануючому режимі на швидкості десь більше двохсот метрів на секунду, десь двісті-двісті п'ятдесят вже зверху вниз, падає на ціль, причому падає під кутом шістдесят-вісімдесят градусів зверху і знищує ціль. Ну, всім хороша штука. Але я маю сказати, що є в неї недоліки теж. Теплова головка наведення, вона націлюється на найбільш гарячу ціль. Що розказують наші воїни? Є випадки, обстрілюємо ми колону. Працює, допустимо, наприклад, працює Джевелін і Стугна поряд наші. Джевелін перший танк вистрілив, другий задній танк вистрілила Стугна, потім знищили якийсь там бензовоз попали, воно все горить, палає ярким пламенем. І далі ми прицілились в якийсь танк ще живий, а ракета після пострілу перенацілюється, вона перенацілюється на більш гарячу ціль, на гарячий бензовоз. Все, поки воно все не вигорить, Джевелін застосовувати немає. І тут наші спеціалісти зі Стугною, у них рука не дрижить, розстріляють все дотла, тому що є різні системи з різними способами застосування. Знову ж, Стугна має саму велику дальність. п'ять кілометрів летить, є випадки, коли на п'ять з половиною кілометрів знищувалися ворожі цілі. Джевелін, безумовно, може навіть попасти ціль, яку не видно. Розказували мені історію, зимою, зима, більш двох кілометрів через поле посадка, за той посадку російський танк. Вранці він заводиться, ну, танк як заводиться, дуже далеко чути. Подивилися, побачили, димок піднімається від танка, що прогрівається. Ну, танка не видно, він за посадкою. Включили Джевелін, а Джевелін захопив. Тому, тому що тепла ціль, тепло появляється. Пустили, ракета пішла вверх, перелетіла через посадку і зверху вниз вдарила, аж куски полетіли цього танка у всі сторони. Взяти, наприклад, Енлау, шведи для Великої Британії зробили. Ну теж, ну така класна штука. Легка, компактна, не потребує, не потребує ніякого обслуговування, зручна в користуванні. Вона робить дуже цікаво. Ви включили, поставили акумулятор, включили і супроводжуєте ціль три-п'ять секунд. В цей період кнопка пуск, спусковий гачок заблокований. Після того, як комп'ютер обрахував елементи траєкторії, як рухається та ціль наша, він розблоковує. Кнопку можна робити пуск. Ракета в її пам'яті лежить траєкторія цілі, вона знає, куди летіти в точку зустрічі з ціллю, і вона туди летить. Вона компенсує вітер, вона компенсує все на світі. Одне, якщо танк різко, різко зупиниться, то ракета полетить все-таки в то місце, де вона мала зустрітись. І саме тому Енлау, вона не дуже дальня, вона діє на дальності від двадцяти до восьмисот метрів. В ближньому бою Енлау просто незамінима.
От. Да, в NLAW є ще деякі недостатки, недоліки. Вони, вона зроблена, взагалі вона не підлягає ремонту. От її зробили в десятому році, в дві тисячі десятому. двадцять років вона має вилежати, вилежати, потім її викинути. Зараз дванадцять років, як випустили ті NLAW. Інколи є випадки, що е, не спрацьовує акумулятор паршивий. Ну, буває, спортився акумулятор. Прекрасний акумулятор від мопеда. Один мужик держить два проводки пальцями біля акумулятора від мопеда, другий пальцями тримає проводки на NLAW. Пуск, нічого в нас не пропадає. Отже, ми маємо зробити висновок, що різні системи, наявність різних систем зброї дуже сильно підвищують бойову ефективність підрозділів. І те, що нам дали півтори тисячі TOW, це дуже-дуже корисно. Вони ще нікому не, не стали. Да, вони, вони всім потрібні. Так що все буде добре, ми переможемо. Я вам всім дякую. Маю відео, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписувати, ставити вподобайки і поширювати е, посилання на мої відео. Це допомагає просуванню на Ютубі. Всім дякую, до побачення.